Вітаю! Я Олександра Рудь, керівник відділу продажу житлового району RYBALSKY. Запрошую вас на екскурсію нашим унікальним проектом. RYBALSKY – це суперсучасний квартальний житловий район, який ми створюємо на березі Дніпра і у самому центрі Подолу. Тут можна поєднати переваги затишного простору, продуманої інфраструктури та гармонійного життя біля води. Низька забудова, сучасні архітектурні рішення, освітній простір «Мрій дій», закриті безпечні території, зелений бульвар та пішохідні вулиці створюють комфортне середовище для мешканців. Комерційні приміщення на першому поверсі забезпечать зручний доступ до необхідних послуг, а квартири з терасами відкривають захопливий вид на набережну. Мешканці RYBALSKY – це дружнє ком'юніті відкритих людей, що цінують заміський простір та життя біля Дніпра. Завітайте до нас, щоб особисто переконатися у перевагах життя в RYBALSKY. Пишіть нам в директ для запису на індивідуальну екскурсію. Чекаємо на вас!